Вітаю! Я Кобцева Наталія Володимирівна, викладач професійно-теоретичної підготовки з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Тема заняття – передачі обертального руху, зубчасті передачі. Розглянемо теоретичні відомості з теми передачі обертального руху, зубчасті передачі. Механічна передача – це механізм, що передає енергію від двигуна до робочого органу машини. Передачі обертального руху – це механізми, що передають обертовий рух від одного вала до іншого, змінюючи при цьому швидкість, напрямок або тип руху. Передачі обертального руху поділяються на дві основні групи: передачі тертям – це фрикційні і пасові передачі, і передачі зчепленням – це зубчасті, черв'ячні, передачі Гвингайка і ланцюгові передачі. Принципи роботи зубчастих передач розглянемо на прикладі циліндричного редуктора. Проводимо зовнішній огляд редуктора. Він складається з чавунного корпуса і чавунної кришки. З дотриманням правил техніки безпеки знімаємо кришку редуктора. Розглянемо редуктор при знятій кришці. Редуктор має горизонтальне розташування паралельних валів. Вхідний вал – це вал шестерня, проміжний вал – вал шестерня з насадженою шестернею і вихідний вал з насадженою шестернею. Матеріал шестерень – сталь 45 і 40Х. В зв'язку з тим, що вали редуктора розраховані на передачу різних крутних моментів, їх легко розрізнити за діаметрами. Діаметр вхідного вала завжди менший, ніж діаметр вихідного вала. Для визначення передаточного числа редуктора визначаємо кількість зуб'їв на кожній шестерні. Ми можемо впевнитися, що правильно підрахувала передаточне число редуктора, скористувавшись маркуванням на корпусі редуктора. Таким чином, передача від вхідного вала на проміжний вал – це буде перший ступень даного редуктора. Передача з проміжного вала на вихідний вал – це буде друга ступень даного редуктора. Ми встановили, що даний редуктор є циліндричним, двоступінчастим з горизонтальним розміщенням валів. Будемо раді бачити вас на навчанні в професійно-технічному училищі № 26 міста Кременчука.